Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya. І нарешті, нарешті виходить нове відео на цьому каналі. Я пропала не просто так, у мене було багато екзаменів, захистів і так далі. Нарешті це все закінчилося, тому відео будуть виходити знову регулярно. Чекайте. І сьогодні ви побачите такий міні-влог, плюс після нього буде порівняння книжки і фільму, що мені сподобалось більше. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво. Ми з подругою пішли на фільм «Покинь, якщо кохаєш». Я десь рік назад прочитала цей бестселер, і в мене навіть на каналі є окреме відео, як я його читала. Можете переглянути тут чи тут. Я вже забула, з якої сторони у нас підказочка, але десь воно буде. І зараз ви побачите маленький влог, як ми ходили, але не переключайтеся, далі будемо порівнювати. Погнали!
Я вже збираюся, беру з собою рожеву сумочку, вона буде підходити під мій образ, і також беру книжку, щоб на фоні банера сфотографуватися. І як це такий фільм, там, де я буду плакати, бо над книжкою я трішечки плакала, я нафарбувала очі водостійкою тушшю, так що все має бути добре.
Я вже приїхала, чекаю свою подружку, надіюсь, вона не запізниться, тому що я ще хочу сфотографуватись біля банера і вже очікую гарні емоції від фільму. Моя подруга запізнювалась, тому я себе трішечки познімала, показала свій лук, образ, тому що він мені дуже сильно подобався. А також після того я пішла в Сінсей, там зараз міжсезонний розпродаж, я собі там теж походила, подивилася, що там є вже осіння колекція, шкільна колекція. Я все таке люблю, а потім прийшла моя подружка. Так, ми шукали великий такий постер, щоб сфотографуватися, його просто немає. Є оце от маленьке, нещасне. Такий фільм популярний, правда?
Постер, який ми заслужили.
Угу. Ну, могла бути гарна фотографія, але вони вирішили, що цього разу без постера. А потім ми купили попкорн, до речі, якийсь там сирний-сирний чи суперсир, мені прям дуже сподобався. І пішли на наші віп-місця, тому що ми дивилися фільм на диванчиках. Перше, це дуже зручно, комфортно і мені дуже сподобалося. Я так постійно роблю, і це просто беріть на замітку. Тому атмосфера була дуже класною, мені дуже сподобалося, фільм теж дуже цікавий. Про відгуки ви далі почуєте, мої враження, плюси, мінуси, що мені сподобалося, не сподобалося. Але атмосфера в загальному була дуже красива. Ось фільм знятий дуже гарно. Але все одно є дуже багато нелогічних моментів. Але гаразд, гаразд, потім все вам розкажу. А зараз можете трішечки подивитись на різочку, буквально трішечки.
Після завершення фільму ми вирішили в пустому залі щось собі познімати. Поки всі виходили, всі вийшли, там була лише прибиральниця і ми. І ще якісь дівчата чекали, щоб ми закінчили. Тому ось така історія. Ви, до речі, теж можете залишатися, якщо хочете фото. Після того ми вирішили трішечки прогулятись торговим центром. Звичайно, пізніше зайшли ще в книгарню, яка тут була, і дещо там знайшли.
Ми були в книгарні і знайшли американське видання, а в Насті є британське видання, а в мене тут в сумці українське.
Так, так. Ось і весь влог, а далі чекайте мою змістовну розповідь. Знаєте, коли я почала дивитися цей фільм в кінотеатрі, мені дуже сподобалася атмосфера. Тобто самі локації, зйомки, актори мені сподобалися. Я знаю, що актори не всім сподобалися, тому що в книжці вони молоді, двадцятирічні, а там вони виглядають старшими. Але, як пояснила Коллін Гувер, це через те, що ось тут у наш Райлі, він був ким? Ким був хірургом. А стати хірургом в такому молодому віці було трохи нелогічно з її боку. Тому в фільмі це виправили і взяли акторів старших. Мені актори сподобалися, єдине, мені чомусь якось органічно не вписувався чоловік сестри Райлі, вибачте, в іменах вже трошечки заплутаюся, не пам'ятаю. Але загалом акторський склад мені сподобався. Але мені здається, що люди, які не читали книжку, не зможуть до кінця зрозуміти фільм, тому що він для мене пролетів дуже сумбурно, хоча він тривав дві чи дві з половиною години, що дуже довго, але було якісь сцени зайві, а якісь недопрацьовані, і важливих моментів було упущено дуже багато. Тому сьогодні ми будемо про це розмовляти. Але почнімо з назви «Покинь, якщо кохаєш». Насправді в оригіналі назва звучить «Все скінчиться на нас», і вона мені набагато більше подобається, тому що вона несе величезну суть, яка прописана в останніх розділах цієї книжки. І чому саме «Покинь, якщо кохаєш», не знаю, можливо, тому що, може, красивіше звучить, але скінчиться на нас, все скінчиться на нас, не знаю, мені теж подобається. Тобто оригінальна назва мені подобається більше. Але в нашому перекладі це звучить як «Покинь, якщо кохаєш». Якщо ви читали подяку цієї книжки, то ви могли зрозуміти, що це насправді трішечки автобіографічний твір, але не автобіографічний. Тобто сама Коллін Гувер в дитинстві стикалася з домашнім насильством щодо її матері, і вона описала якісь ситуації. Це не було про життя, тобто це не була автобіографічна книжка, але вона описала деякі ситуації, як вона їх бачила, і розвинула цю історію до цієї книжки. До речі, на неї так накинулися і хотіли продовження, що зараз є продовження цієї книжки, не знаю, чи буде друга частина фільму, і називається вона «Залишся, якщо кохаєш», якщо не помиляюся. Взявши те, що авторка сама це прожила, це просто Щось з чимось і написати таку історію дуже сильно. Коли я читала книжку, я відчувала дуже багато різних емоцій. Ви, знову ж таки, можете подивитись в моєму щоденнику читання. Це бестселер, світовий бестселер, перекладений багатьма мовами. І зрозуміло, чому він захопив так читачів, тому що він підіймає насправді дуже важливу тему, а саме домашнє насильство. В кінці книжки я плакала і була дуже поринута в цю книжку на фільмі я не плакала. Можливо, би заплакала, якби не читала книжку. Може таке бути, не знаю, бо я знаю, що багато хто ридав в кінці, протягом фільму, але є дуже багато моментів, які мені не сподобалися у фільмі. Є багато, які сподобались, але є дуже багато, які не сподобалися. Перше, що я хочу сказати, якщо ви плануєте йти в кіно, спочатку прочитайте книжку, тому що до деяких моментів не було підводок. Наприклад, коли ми вперше повертаємося в минуле Лілі, тобто там, де вона мала познайомитися з Атласом, я взагалі цей момент не зрозуміла. Тобто вона листала якусь книжечку, так, і якось все повернулося в минуле. Не було зрозуміло, що то якийсь її щоденник чи ще щось. З книжки ми дізнаємося, що вона читала свої щоденники, перечитувала свої щоденники, і так проживалося її минуле, саме якщо дивитися на книжку. Тут не було жодних підводок. Я чесно не знаю, як глядачі, які не читали книжку, мали зрозуміти, що це взагалі не Раллі, а якесь інше її кохання. Це якось такий нелогічний перехід був. Можна було дуже класно обіграти ці щоденники, тому що ці щоденники фігурують протягом усієї книжки. І ось ці ось повернення в минуле дуже класно було б і робити в фільмі, тому що вони були для мене нелогічними. Ось ці повернення, вони як грім серед ясного неба були. А коли б вона розгортала свій щоденник і читала, і поверталась в минуле, і проживалося в фільмі це минуле, це було б настільки класніше, я не знаю, як пояснити, але це несло б якусь логіку. А ось ці рандомні вставочки для мене були прям, ну, максимально незрозумілими. Трішечки про сюжет. Я щось далеко залетіла. Хто не знає, у нас є Лілі, це головна героїня ліліблум. Вона мріяла і відкрила свою квіткову лавку, свій квітковий магазин, знайомиться з хірургом на ім'я Ралі, і в неї складаються стосунки. Крім цього, у неї є колишній хлопець, колишній кохання, велике і перше – це Атлас. Це був хлопець безхатько, якому вона допомагала, між якими в них були крепкі почуття. Саме до Атласа були ці повернення в минуле. Ось, далі сюжет розвивався у нас так, що у нас вже в старшому віці е, Раллі і Лілі зустрічаються, одружуються, і все в них дуже класно. До, до першого насильства, скажімо так, в фільмі це показали настільки незграбно, тому що перше насильство – це там, де він щось діставав з духовки, опікся і її гепнув. Насправді в книжці це було описано по-іншому. Звичайно, не так глибоко, але По-іншому, просто по-іншому. Я ходила з подругою, яка теж читала, і як оце відбулось, ми переглянулися так, не зрозумівши, а що сталося, а це що, випадковість якась чи ще щось. Тобто, хто не читав книжку, дійсно подумає, що це випадковість. Вони хотіли зробити ефект, що він замилює її очі, і що вона спочатку ніби виправдовувала ці вчинки, що це все відбувалося випадково, а в кінці це мало розкритися, і в кінці розкрилося, що насправді він її скривджував і робив це спеціально. Не знаю. Ну, тобто, губилася ця лінійка фільму, тому що якби з самого початку показали, що він до неї докладає якусь силу, було б логічніше дивитись глядачам далі, які не читали цю книжку, а так ніби здогадайся сам. Ну, для мене це було нелогічно. Якщо ви не читали книжку і вам все в фільмі було логічно, напишіть про це в коментарях, тому що для мене це було ну прям максимально-максимально дивно. Друга сцена насильства, там, де Раллі скидає Лілі зі сходів, вона вже була більш продемонстрованіша, що це зробив саме він, а потім їй запудрив мозги. Це зрозуміло було. І, ну, і третя сцена насильства вже такого по принудженню, вже теж була розкрита набагато краще. Після цієї сцени вона повертається до Атласа, щоб той їй допоміг. І в книжці це було так, ну, просто чуттєво. Там були друзі, там була атмосфера. Тут я не зрозумію, дві-три хвилини вона в нього вдома побула, а потім щось він її назад відвіз, що там відбулося. Взагалі для мене було незрозуміло. Хоча фільм триває довго, але відбувалося настільки сумбурно, що я навіть не помітила, як пролетіли ці дві чи дві з половиною години. Перед тим, як сталося останнє насильство, ми дізнаємося, що Лілі потрапляє там в газету з її магазином, і що вона там на якомусь місці, що вона дуже класна бізнесвумен в її місті, і що там на першому місці було кафе Атласа, так, ресторан Атласа. І там, де якраз таки Атлас щось там розповів, що пов'язано було саме з Лілі, і Лілі, Лілі, вибачте, неправильно, напевно, наголошую її ім'я. І тоді Раллі розсердився. В книжці це було настільки епічно, тому що він побачив магніт на холодильнику з Бостону, так? Е, далі він тикнув їй в газету, він втикнув їй на її ключицю, там, де була набита сердечко. Знаєте, оце от було взагалі нелогічно у фільмі. Якщо ви не читали книжку, ви, напевно, до сих пір не розумієте, чому в неї було на ключиці набито сердечко. Я вам розповім, бо в фільмі це не розкрили. Там просто, знаєте, в фільмі це показали в неї набите серце, він неї питає, що в тебе тут серце, а це довга історія, помилка молодості, забули, забили і проїхали. І так і було, вони забули, забили і проїхали. Але у книжці з цим була прям ціла класна історія. Чому її сюди не вписали, я не розумію, тому що це сердечко її завжди цьомав Атлас. Завжди, ну не в сердечко, а в ключицю цьомав Атлас, і вона потім набила це татуювання на ключиці в формі сердечка, яке він колись і зробив з дерева.
Це, цього не обіграли ні спогадів з минулого, ні в теперішньому часі, тобто ніби просто якась, якесь татуювання сенсу йому не надало. Тобто я чесно не розумію, як люди, які не читали книжку, мали повністю усвідомити цей фільм. Ну чесно, чесно, може ви мені поясните, може я драматизую, знаєте, бо я дивлюсь зі сторони читачки, можливо, ви мені краще розповісте про це в коментарях. Але це не лише моя думка, тому що я перед тим подивилась кілька оглядів, і більшість зі мною погоджується, і моя подруга теж. Тобто у фільмі дуже багато нелогічних моментів, хоча атмосфера дуже класна. Реально, типу, передача цієї атмосфери, як це все відбувалося, актори, декорації, гра. Дуже класно, мені дуже сподобалося, але таке відчуття, ніби фільм допрацьовувався на колінці. Ну, тобто, багато якихось нелогічних моментів, особливо перший, про смерть батька. Перше, там не показало на початку, що він був насильником, ну, тобто, що він, що вона страждала від домашнього насильства. На початку фільму, мені здається, цього не показали. І якось це було так нелогічно, нащо тоді його взагалі згадували. Ну, тобто, незрозуміло було. Для мене особисто, може для вас це було зрозуміло, але для... я цього не вловила. Не вловила я цього. Книжка насправді не товста, як ви бачите. Тобто можна було і дуже класно обіграти. Гаррі Поттер, отакі от товстолезні книжки, і наскільки круто їх показали в кіно. Ну тут ну стільки незавершених, нелогічних моментів, потрібно було, на мою думку, по-іншому виставляти акценти. Але, як я зрозуміла, між режисерами, між тими, хто працював над цим фільмом, було багато різних конфліктів, може через це. Але процес також контролювала Коллін Гувер, яка на одній з вечірці була в масовці, тобто ми її теж в фільмі побачили, це авторка твору, нагадаю. Вона теж була задіяна в зйомках, в масовці, вона там була на вечірці, і це був, до речі, прикольний жест, мені це сподобалося. Мені загалом фільм по атмосфері дуже сподобався, але він недопрацьований. Потрібно було трішечки його допрацювати. Розумієте, він реально дуже круто і дуже якісно зроблений. Але, але сценарій, от сценарій, ну, дуже багато нелогічних моментів. Я не знаю, в мене вже ця тавтологія, я вже, напевно, мільйон разів сказала нелогічні моменти, але так і є, так і є. І нічого з цим не зробиш. У книжці «Останнє насильство» Райлі над Лілі створив через те, що прочитав ці щоденники про Атласа, побачив цей магнітик, зрозумів значок сердечка на її ключиці, і тоді вже він там жорстоко з нею вчинив, і вона поїхала до Атласа в фільмі. Це було, от дивися, от він на першому місці, згадав тебе в газеті, давай я тебе над тобою вчиню насильство. Якось теж, ну, не знаю, для мене це було теж незрозуміло, тому що Буквально додати ці моменти, це дві-три хвилини фільму, на мою думку, навіть менше, і вже логіка якась була, ну той магніт так прикріпити, ну що він щоденники ці прочитав, що листає вона не просто якусь незрозумілу книжку з якимись там рослинками, а саме свій щоденник. Також, до речі, Атласа в мережі порівнюють з Сергієм Притулом. Напишіть, чи є у них схожості, чи що. Я про це не думала, коли дивилася фільм, але в мережі ось таке от ходять, що вони між собою схожі. Також стався якийсь скандал на фоні цього фільму, саме на прем'єрі чи на якомусь там показі, там, де цей Райлі, вибачте, я не орієнтуюся, як звати акторів цих в реальному житті, хоча вони якісь там популярні. Я не орієнтуюся, Райлі посварився з Лілі в реальному житті. Вони двох працювали над проєктом, точніше, е- Лілі чоловік, ось цей от актор, він теж працював, теж додавав якісь свої сцени, і видно, в них щось не заладилося, і або це якийсь піар-хід, але вони були окремо. Тобто вся група була з Лілі, і один Райлі був окремо. Я зараз говорю про реальних акторів, просто дійсно не пам'ятаю, як їх звати. Е, Думаю, тут ви зрозуміли мене. Ходять чутки, що це просто піар, кажуть, що е, Райлі на зйомках сказав, що Лілі товста, чи щось сказав за її фігуру. Вона тоді якраз народила четверту дитину. Потім я дізналася, що він це запитував, тому що в нього є проблеми зі, спин... зі спиною, і він запитував, скільки вона важить, щоб знати, як йому тренуватися. Не знаю, все дуже неоднозначно. Я на ніякій стороні, не знаю, що там відбувається, тому що дуже часто в Америці це все використовується як піар-хід, і, напевно, це все-таки був якийсь піар-хід. Але на цей момент можуть з'явитися якісь нові новини щодо цього, але, скоріше за все, це просто якийсь піар. Але на різних презентаціях вони також з'являються окремо. Кінець фільму мені дуже сподобався, тому що нарешті він був таким прям, прям аналогічний, як в книжці. Він дуже чуттєвий, його я не буду спойлерити, напевно, чи спойлерити. Ну, як, як можете промотати, якщо для вас це спойлери, ви не дивилися. Але ось ця фраза про те, що е, коли Лілі сказала, що Лілі, чому я називаю Лілі? Напевно, Лілі. Напевно, Лілі. Ну, мені подобається Лілі. Сподіваюсь, вам вухо не ріжить. Коли Лілі, Лілі <laughs> сказала Райлі, що вона подає на розлучення одразу після пологів, коли він тримав на руках свою доньку, е, і він говорив: дай мені останній шанс, такого більше ніколи не буде. Е, вона сказала: ні. Якби до тебе прийшла твоя донька і сказала тобі, що е, твій... Е, що її хлопець її ображає, що він її штовхнув зі сходів, що він її вдарив, що він її там вчинив над нею насильство, що би ти їй сказав, чи дозволив би ти їй з ним залишитись? Він сказав no, ну це було все дуже драматично і дуже цікаво.
І на цьому моменті, напевно, більшість плакали. Можливо, через те, що я знала фінал, я якось не плакала. І... Хоча я думала, що буду плакати, і спеціально нафарбувалася водостійкою тушшю, але не плакала. <laughs> Якось так вийшло. Ну, але неважливо. Тобто, ось такий фінал був дійсно красивим, але це, точніше, не фінал, а кульмінація, найгостріший момент. Фінал був запорений конкретно, оце там, де вона зустрілась знову Атласом. В книжці це було, вона летіла на зустріч Атласу, віддала дитину Раллі, там на якийсь час з ним погратись, тобто вони залишились в книжці в хороших стосунках саме як батьки. І, а тут вона якось на якомусь фестивалі, щось вони зустрілися, просто обнялися. Ну, фінал для мене теж був якийсь слабенький, чесно. Мені здається, що фільм загалом знятий дуже професійно, актори дуже класні, ідея прекрасна просто, сама суть, мораль про домашнє насильство дуже важлива, але недопрацьований він до кінця, не знаю, можливо, поспішали, можливо, не вистачало людини, яка не читала книжки, можливо, це зроблено лише для читачів. Не розумію, не зрозуміла цей момент. Дійсно, чесно, для мене це було трошечки дивно. Якщо ви запитаєте мене, то я не так часто читаю книжки, на які є екранізація і навпаки. Тому мені дуже складно щось сформулювати в своїй такій, можна сказати, першій думці, або я не пам'ятала цього. Е, можу сказати одне, книжка для мене виявилась набагато чуттєвіша, набагато зрозуміліша, логічніша, і вона мені найбільше доносила свою суть. Видно, що авторка дуже проникнулася цією темою, тому що сама в дитинстві страждала від домашнього насильства. У фільмі це все було настільки, можливо, вони не хотіли показувати якоїсь надто жорстокості, тому що це мав бути а-ля роман чи що, я не розумію. Не вистачило мені самої моралі, моралі не вистачило. Можливо, я поставила якісь завищені очікування через те, що я читала. Знаю, що багатьом сподобався цей фільм і рейтинги доволі хороші, але я, напевно, очікувала більшого. Я, напевно, все-таки очікувала, що це буде фільм, який буде багатьох жінок надихати. Він дійсно, напевно, багатьох жінок надихає, але, можливо, я така категорична до нього, тому що я читала книжку, і від книжки я отримала просто мільйон-мільйон емоцій. Можливо, це пов'язано з тим, що я вже читала книжку і знала весь сюжет, і тому я якось не так проникнулася фільмом, чи що. Не розумію, в чому причина. Можливо, це просто в мене така думка сформувалася. Не кидайте мене тапками, якщо вам фільм дуже сильно сподобався. Він мені теж сподобався, просто дуже багато нелогічних моментів, і мені здається, якби його допрацювали, він би був просто неймовірним. От ось просто не вистачило трішечки, не вистачило трішечки цих логічних і важливих моментів, про які я проговорила в цьому відео. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, тому що нарешті повертаюсь назад до зйомок і монтажу відео, тому що в мене є ще декілька відзнятих, але не змонтованих відео. Я сподіваюся, до них теж руки дійдуть, тому що Знову ж таки, був такий період, коли була надто-надто е, зайнята, мені потрібно було багато вчитися і працювати, тому не було у мене часу на це прекрасне хобі, яке я дуже сильно люблю. Але ви не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мої соціальні мережі, всі посилання будуть в описі під відео. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока. Пам-пам-пам. Ту-ту.